Знімало?
Ага. Отак просто нас, нас це. Это.
Ага, розказуй.
Отак от встаньте.
Так, і, і ти знаєш все те.
Ну і вона знає теж ж.
Ну, я ж у Ніжині жила тоді, я не в селі.
Побачите, видно там Івана Івановича у картинці?
Видно.
Ну так, що мені розказати, що мені?
Іван Іванович, коли це записувалося? Помните це, що колись записувалося?
Умер Бухострел.
Ну, як уже давно.
Що якийсь воєнний приїхав, да? То син його.
У вісімдесят третьому году умер Іван Максим, чи цей Максимович же ж. Іван, так? Ні, Микола Миколаїв.
Миколайович, Миколайович.
Як його Г.
Іван, Гри- Іван Миколайович.
Іван Миколаївич. А його син Іван записував ваш хор, як ви співали.
Да.
А як його фамілія? Гу, Га.
Е, Гайдук Іван Миколайович.
Гайдук. Гайдук.
Да. Угу.
Гайдук Іван Миколайович.
І його, я не знаю, чи ховали, чи поминали, що Іван, то його син був воєнний.
Увесь похорон записували
Да.
Так похорон, похорон, там вся служба.
вони.
Там, там і вечерня, там ціла касета.
Там служба записана.
Я думаю, мо число вже тоді чи ти.
Ви починали співати «Господи, воззвах тебе» і «Услыши мя». Помните, ви починали? Ну, та були вже живі.
Ну, я вже
Да це сто сорок років назад, що ви хотіли.
сорок років назад, а скільки вперед є.
Да. Ну, ви розкажіть от за хор, як ви співали, що ви...
Дивіться, ж служба, это, е, церкви не було, а хор був. Як це так воно було?
Хор не було, їхня мати була, ось Галіна мати,
Ось роз...
Катерина, да?
Катерина була на тому ще. Я ще тоді, тоді ж церкви не було, боротьба була за церкву, за тую, половина села розбилося за туєю церквою,
Угу. Угу. Ну да, щоб стару.
Де клуб, да.
о, да, де клуб, оце хотіли, щоб вже настаювали на тому. А Катерина Хведоровна покойна, і вже ж я був безпалий, там ти Хведович, Хведя Марки, оце той, той був, котрий.
Угу.
Ми вирішили, що не робити дітворі нігде в клубі, клуба ж нема, це ж треба другий клуб робити на тому.
Ну да, клуб.
На тому. Ми вирішили, що пост-, по-, построїть нову, нову церкву на новому місці, посвятити все на тому, щоб там все відбувалося.
Угу.
І клуб, щоб був, і церква, щоб була. Перестали оті драки, оті його склоки всі, воно не, не той.
Успокоїлись, да?
Половина села не вспокоїлось воно довго, і воно <laughs> не вспокоїлось воно і, і вже тільки померли, що нема тих, а так воювали все время, до скільки дожили, стільки воювали.
Воно зараз, батюшко, продовжує.
Ну, а хор же ж був, до церкви був хор.
А хор був, один був хор, це ж Катерини Хведоровни хор був. Ми оце були на тому, а другий хор вони організували, зро-, зробилися другий хор ще, зробили, щоб той, у, у, гай, у, у Валіної матері,
Угу.
Ну, да, Уляни.
Ну, у
у Уляни
Угу.
монашки, да, чи то?
Угу,
Панасовної собирались там у
Угу.
угу.
хаті і там співали, і воно <laughs> вроді, ну ми кажемо, ну яке це, наче соревнування, яке це, це, це ж Бог один, <laughs> вже ж те, давайте об'єднятися на тому.
Ну да. А оцей старий хор.
І це старий так і хор було. Ну, церкви не було, хрест був, ще церкви ж не було построєно нової, а клуб вже не зайняли, не той, не ще.
Угу.
А хрест у кого був, Іван Іванович?
А хрест, а хрест, а, де, а кому це, кого це?
А що за хрест? Це то, що носить покойнику?
Церковний, і ту є ще цер, цер, хрест захований були, були ікони, У Куденко туєї була ікона.
А.
Да й в нас була ж оце не випив.
І було так тоді, тоді зно, то позносили тоді люди, котрі.
А хрест тепер у церкві? Хрест у церкві цей, що виносний?
А той, да, і зараз у церкві, той,
Навірно, я не знаю.
Угу.
той ще церква, той, що ще була церква, на три престоли була вона.
Угу. Угу, угу.
Так комори поробили, при С С С Р було, бо потім де комори робили на
А, ще й камори робили з того.
Да, роз, розбирали ж багато.
тому, на той. О, там у батюшки є історія села, так там воно витіль перевозили під водами, все витіль.
Угу. У мене теж є. У селищі купили.
І, все, і з селища, да, з селища перевозили, я так читаю, по тому о, було на тому.
Селище. сто сорок год назад. Ну, а оце хор, хто вас учив оце співати? Вас лично, хто вчив?
Уже, уже хор був. Я ж самий молодший був у хорі, у хорі, на тому, а то старіший Василь Романович же ж був, приглашав ще мене, ну
Угу.
Да.
я не реш...
Василь Романович це регент був.
Да.
Да, тоді як хором був
Недоля, це Барбоша, я вам
Ну, не доля.
Недоля.
казав.
І Катерина Хведорна була у тому, мати їхня, була в цьому хорі.
Угу.
Ось баба Андрущиха, сусідка моя була, і, ну, в общем, і баба
Угу.
Воно передавалося, в церкву не було, але з покоління в покоління.
Маруся та. О, і отак молодших, молодших, молодші училися.
Угу. Скільки там минут написано, щоб, щоб нам.
Не бачу.
Щоб нам.
Молодші, молодші учили, убрали, подучувалися.
Ну, давайте. Давайте до восьми запишемо, потім по-другому.
О, поду, подучувались молодші, і тоді і на слух.
А ви по нотах чи так на слух?
Мотив у нас старий був, старого ще покоління на тому. І ми було от у прошлому році, позапрошлому, у Ніжині собор був хор, хорів Ніжинського району, у, у тому на Воздвиженській
Ну да. А, у Воздвиженській, у Воздвиженській.
А, було, було, Євгеній.
церкві, на тому.
Не затуляйте камеру.
І наш, і наш хор, наш,
Ой, виключилось, батюшка, вибачте.
Да? Тож ви крутили.
наш хор завоював перше місце.